Упродовж 3-4 квітня у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО пройшла зустріч голів МЗС країн-членів Альянсу. І ця зустріч була важлива у контексті того, що вона була таким собі підготовчим етапом перед головною подією, а саме самітом НАТО у Вашингтоні, який має пройти у липні цього року. І хоча цей міністеріал співпав з такою визначною датою, як 75-річчя НАТО, що супроводжувалося природно вітальними промовами, виступом оркестру і навіть розрізанням торту. Порядок денний цієї зустрічі був дуже серйозним, адже є розуміння, що попереду непрості часи і що, ймовірно, політичний ландшафт у світі зазнає кардинальних змін, і до цього, власне, треба готуватися. Зустріч почалася з доволі такої амбітної і важливої заяви генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який запропонував ухвалити довгострокову програму підтримки України, яка, зокрема, передбачала б виділення нашій державі 100 мільярдів євро протягом 5 років. І хоча Столтенберг не наводив конкретних деталей щодо того, яким може бути механізм цієї програми, під час свого спілкування з журналістами генсек, якому притаманна така стриманість і навіть трошки іноді холодність, був дуже емоційним. Тобто відчувалася його залученість, його дійсно переживання долею, майбутнім України. У розмові з Телеграфом казали деякі наші співрозмовники, пропозиція Столтенберга отримала змішані реакції. І навіть голова українського МЗС Дмитро Кулеба відверто, відкрито сказав, що у нинішньому плані фінансування ця ініціатива не має шансів на ухвалення, тобто шансів нуль. Але якщо буде продумано якусь чесну формулу, як і скільки кожна країна має вкладати коштів, то, можливо, є шанс на реалізацію. Тобто, наприклад, Латвія та Естонія виступають з пропозицією для союзників виділяти 0,25% ВВП країн на допомогу Україні. І, власне, країни Балтії вже це роблять, і вони вже можуть і показують іншим позитивний приклад, що це дійсно можливо. Але тут варто розуміти, що будь-яка ініціатива, будь-який механізм потребує схвалення і консенсусу між 32 країнами-членами Альянсу. Очевидно, що за 2 дні досягти якоїсь згоди з такого важливого і комплексного питання, як виділення коштів, неможливо. Тому це задача наступних місяців перед самітом НАТО у Вашингтоні. І, власне, під час своєї фінальної прес-конференції Столтенберг сказав, що країни-члени Альянсу погодилися поступово просуватися у питанні посилення ролі НАТО в координації допомоги Україні. Серед таких вже позитивних та ухвалених рішень це, наприклад, 600 мільйонів євро від Німеччини на чеську ініціативу закупівлі снарядів, це 10 тисяч дронів від Британії, ракети і бронетехніка від Франції, Та 188 мільйонів євро пакету підтримки від Фінляндії. Також важливий момент, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба до Брюсселю цього разу приїжджав з головним меседжем – надати Україні більше систем «Петріот», якими, зокрема, можна збивати балістичні ракети, які росіяни випускають на українські міста. І усі наші співрозмовники, в тому числі і міністр закордонних справ Британії Девід Камерон, висловили захоплення промовою Кулеби, яку вони почули, і за його словами послідували дії. Тобто, наприклад, Німеччина почала терміново шукати якісь механізми, якісь можливості, аби знайти додаткові системи та батареї «Петріот» для України. Генсек НАТО Столтенберг наголосив, що одразу кілька членів Альянсу погодилися пошукати, де, як це можна знайти, що треба зробити, щоб, власне, батареї та системи ППО були доставлені до України. Тобто такий фінальний підсумок, що є позитивні зрушення, є обіцянки і зобов'язання, які потенційно у разі їх схвалення дійсно матимуть гарні наслідки для України, але є і багато білих плям, які варто заповнити, і ці білі плями, власне, стосуються грошей, ідеї Столтенберга про те, як і скільки коштів, власне, мають виділяти країни, і це дійсно така задача для союзників дійти якоїсь згоди впродовж наступних місяців щодо цього. Хочеться мати надію, що дійсно саміт у Вашингтоні стане історичним для України і дійсно наблизить нас до перемоги над Росією і, знаєте, надасть такі механізми або парасольку, навіть якщо можна так сказати, безпеки перед доволі непередбачуваними часами, пов'язаними, зокрема, з виборами в Сполучених Штатах Америки та країнах Європи.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.